Марсінька. Марсінька, чого ти плачеш? Де ти був, сонечко? Де ти був, сонечко моє? Чи ти просто плачеш, щоб тебе пожаліли, погладили? Марсінька, ти мамин красунчик. Ти красунчик у мене. Марся, а куди ти йдеш? На пісок лізеш. Ти Мейсона виглядаєш. А де наш Мейсон? А он наш мандрівник, де йде? Шубку будеш чистить? Ну, чисти, чисти. Да, Мейсон іде. Іди зустрічай Мейсона. Іди. Ні, не підеш? Підеш зустрічати. <laughs> Мейсон, Марся плакав, шукав тебе. Куди вже двоє збираєтеся?